Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Погнали робити меланж з посріблення. Тут у нас різноманітне посріблення, багате, не таке багате, але все воно посріблене і гарне. Оце мені дуже цікаво, що воно з цього вийде. Тут у нас вивода з МЛТ. Тут у нас є п'ятачки на міді, магнітне срібло. Ну, це вже я, мабуть, з цього відео виріжу. І, можливо, зніму окремо, скільки з нього вийде. Але оце все посріблення будемо сьогодні меланжити. Давайте зразу зважимо його. 40 грам, 123 грама, 93, 42, 304, 211. Так, і не пам'ятаю, що це клав. 10 грам, не клав, не пам'ятаю такої ваги. Так, і все разом. Давайте побачимо, скільки воно ж буде все разом. Так. 822 грама. Оце посріблення ми будемо зараз меланжити. По великому рахунку, весь цей матеріал можна загрузити в одну ємність і робити меланж в одній тарі. Але так як прислали мені матеріал посортований, тоді чому б цим не скористатися? Тому що однотипний матеріал легше бачити, як воно знялося все посріблення. Тому що якщо матеріал буде різний, то десь зніметься, десь не зніметься, десь воно там приховається, і буде важко все проконтролювати, чи все посріблення знялося. Якщо воно посортовано, то так буде набагато легше. Отже, давайте спочатку ось цього самого легкого. Це у нас контакти з конкулятора. Загружаємо контакти конкулятора. Так. Так, і додаємо сюди сірчаної кислоти. Концентрованої. Обов'язково концентрованої. Концентровану кислоту дуже важко купити зараз в цей час, тому що наркомани якось з нього роблять собі наркотичні засоби.
І можна зробити концентровану сірчану кислоту з електроліту, випаривши його на 2/3 частини. Залишити 1/3 частину з того об'єму, який ви почали випаровувати. І, в принципі, це буде також концентрована сірчана кислота. Додаємо сірчану кислоту. Пропорція сірчаної кислоти на 100 мл сірчаної кислоти 20 мл азотної кислоти. І додаємо 20 мл азотної кислоти. Одразу пішла реакція. Так. Перемішуємо, накриваємо і прямо на очах, без перемоток, бачимо, як зжирається все срібло. Вон уже мідяха. Ось мідяха. Все на ваших очах зжирає моментально. Одразу проходить нагрів. Тому робити це потрібно саме в лабораторній посуді. Звичайна склянка може не витримати. Все, ще пару хвилин і срібло буде знято. Ну, вже майже все. Камера погано передає, але тут залишилося процентів 5 тільки срібла. Це срібло вже все знято. І тепер загружаємо новий матеріал в другу колбу. І тепер оцю кислоту переливаємо вже сюди. Так. Все повністю знято. Гарненька, чистенька мідь залишилася. Так. І тепер оцей матеріал потрібно обов'язково промити, тому що тут ще багато залишилося срібла. Я на своєму каналі показував, як я роблю промивочну рідину. Можете перейти подивитися, дуже дієво. Але зараз хочу проекспериментувати. Так, це поки що в сторону. Проекспериментувати хочу от сюди. Це розчин води і солі. Хочу сюди засипати і побачити, яка буде реакція.
Як і очікувалося, одразу виділяється хлорид срібла. О, чудово. Чудово. І мідь не почорніла. Так, зараз, хвилиночку. Мідь зовсім не почорніла, а хлорид весь буде вибиватися. Чудово. Такий варіант мені більш подобається. Так, і цей матеріал уже також весь знявся. Ну, дивлюсь, там є ось білі проблиски. Можливо, це було не посріблення, тому що з міді, там, де ось мідь, там все знято. Так, насипаємо новий матеріал. Так. І переливаємо знов цей ж самий розчин сюди. Так. Ось такий матеріал відмитий після меланжу. Все срібло зняте. І ось друга партія. Також все срібло зняте, але деякі ось такі штирки, вони більш почорнілі. І в меланжі вони там виглядали блискуче. Ось я одного відтер, він також залишився блискучим. Зараз хочу на нього капнути хромпіком. І нема ніякої реакції. Два варіанти. Або було посріблення, і воно зняте, або цього посріблення не було. Наступний матеріал у нас цей вже також знятий. З наступного матеріалу срібло також змите. І загружаємо. Візьму оцей і оцей. Так. І переливаємо. Розчин парує, отже, ще активний. Брудний, правда, але нічого, відітрем. Так. Тут у нас срібло було на латуні. І на латуні дуже гарно видно, як все знято. Вона вся чистенька. Загружаємо.
Ну, вже да, навіть видно, як хлорид плаває. Ага. Ну, тепер вже чорніє. Можливо, сіль випрацювалася. Розчин уже відпрацювався. Щоб дорозчиняти посріблення, довелося навіть поставити на підогрів і додав трошки азотної кислоти. І ми бачимо, вже потягнуло трохи латуні. Отже, цей вже зливаємо. І на оцей залишковий матеріал, він самий жирний. Оцей самий жирний, цей не знаю, побачимо, неважливо який, але потрібно вже робити буде новий розчин. Так, ну, зняло добре. Так, роблю новий розчин. В народі він кажеться піранія, тому що їсть срібло. Так. 100 мл сірчаної кислоти. Загружаємо наш матеріал. Так. Чудово, все покрило. Бачу, трохи лаку є. Сірчана кислота одразу його роз'їдає. Тепер додаємо 20 грам азотки. І 2. Да. Так, зараз побачимо, який це жирний. Бачите, ось вже нема, з'їло. Все срібло. Не такий ж він і жирний. Ось. Погляньте ось, з якою швидкістю з'їдає. Ось також на очах з'їдає все срібло. Так. Ось бачимо вже бачимо мідь.
Так, це не знаю, чи у нас. Те, що ці пластини були мідні, це точно, але я дивлюсь, вони не на мідній основі. Тому що або великий слой срібла. Ви бачите, ось вже срібло взагалі немає, все з'їло. А ці ще білі. Ну, хай постоїть. Хай постоїть. Побачимо. Гарно все від'їло. Це у нас латунна основа. Все, загружаємо останній наш матеріал. Так, тепер головне, щоб кислота все покрила. Переливаємо. Ох! Трішки впало, але нічого страшного. Це накриваємо. Трішки не покрило, але буду перемішувати. Так, тут у нас все чудовенько відмило. Так, тепер оцей розчин, вже перероблений, треба нам процідити. Ну, якщо ми почнемо цідити в такому стані, в якому він зараз є, то він з'їсть любий фільтр. І для цього нам треба його кислоту розвести навпіл з дистильованою водою. Навпіл можна навіть і більше. У нас 250 мл, значить, налью я 300 мл води. І тепер розвожу. Обов'язково треба лити кислоту в воду. Ні в коєму случаї не навпаки. Наливати невеликими порціями. Так, щоб не було бурної реакції. Тому що тут буде йти термічне нагрівання. І може навіть бути вскипання. Опа, бачите, більше налив і майже закипіло. І цю кислоту також виливаємо сюди. Мутнувато. Ну, нічого, фільтр це справить. Обов'язково, щоб поруч була вода, на випадок, якщо буде сильне скипання, можна було його зразу же пригасити.
І ось маємо такий результат. Так, що це за муть випала? Чесно кажучи, я не знаю. Хто знає, підкажіть, бо з таким стикаюся вперше. Але це не срібло, не хлорид срібла, однозначно, тому що зараз воно знаходиться на відкритому джерелі світла, сонячному світлу, і хлорид срібла він би вже потемнів би. А він зовсім не темніє, цей осадок. То навіть не знаю, що це. Можливо, це всякі лаки, грязь, ця, що була я на матеріалі, тому що матеріал я не мив. Оце який був, такий і розчиняв. Так що буду зараз фільтрувати розчин і будемо працювати далі. Так, ну що, фільтруємо через звичайний ватний тампон або ватний диск. Чим плотніше ватний диск засунете в горловину воронки, тим чистіше буде розчин на виході. Робота з меланжем завершена. Ось такий у нас розчин вийшов в ітогі. От стільки муті. Профільтрував і промив. Все, тепер зайвий метал в сторону і займаємось відновленням. Зливаємо все в одну ємкість. І хочу показати вам ось осадочок. Такі кристали. Тут і тут. І це є нітрат срібла. Його треба розвести водою. Воно в воді добре розчиняється. Ну от скільки його. І його можна висушити і використовувати вже безпосередньо як нітрат срібла. І виливаємо його до загального. І тепер будемо виміщати хлорид срібла. І тепер в наш розчин з сріблом додаємо розчин з солью. Сіль з водою розбавлена або соляну кислоту. Я додаю соляну кислоту, розбавлену з водою. Чому? Тому що мені так більш подобається. Тоді хлорид срібла, він більш скоагульований. Ну і от стільки срібла, хлорида срібла у нас виходить. Зараз чекаємо, поки воно осяде, і будемо відмивати вже від кислот. Тепер перевіримо, чи весь хлорид срібла вимістився. Додамо ще трішки соляної кислоти або солі. Все. Хлорид срібла не виділяється, отже, срібло все осіло. Тобто вимістилося. Тепер почекаємо, поки воно осядеться, і будемо переводити хлорид срібла в металевий стан. Сутки відстояли і майже нічого не видно. Це у нас основний раствор. А оце я то, що промивав лігатуру. І тепер це все нам треба промити гарячою водою, бажано кип'ятком. Що з промивки лігатури, щось у нас взагалі на срібло не схоже. А оце ось у нас є срібло. Воно коагулюється. Да, зовсім мало його. Ну, такий комочок у нас залишився. І буду відновлювати цинком. Такий у мене цинк гранульований. Добавив трохи більше соляної кислоти, напевно, чим потрібно. Але це нічого страшного. Хоча більше роз'їсть цинку, але на чистоту срібла це, в принципі, не повпливає. Повпливає ще на швидкість відновлення. <clears throat> Це займе буквально пару секунд. Ну, гаразд, не пару секунд, але біля хвилини. Відновив металевий стан срібло, але воно темнуватого кольору. І це значить, що його по-любому треба чистити. Додаю більше соляної кислоти.
Зараз я його прокипячу, щоб розчинити залишки цинка. Цього срібла мені здалося мало. Я вирішив перекип'ятити ще раз фільтр. І взявши пробу на аналіз, виявилось, що там ще є срібло. Ось хлорид срібла. Так що будемо отримувати ще срібло. Получається, фільтр, в той момент, коли фільтрувалося наш основний розчин, то на ньому осідали кристали нітрата срібла. От чому так мало. А ось скільки хлоріда було ще з фільтрів, коли я перекип'ятив фільтра. Так що фільтра ніколи не викидайте. Завжди перепровірюйте. Якщо розчин був сильно насичений, там по-любому осядуть нітрати срібла. Такий огляд перед пресуванням. Оце стільки срібла було добуто з основного роствору. Оце стільки срібла було добуто з фільтрів. Кип'ятив фільтра. І стільки срібла було добуто з промивки лігатури. Так, тепер це все пресуємо. Пора сплавляти. Тіглі у мене всі приблизно отакі. Тому в цей раз по старінки дядько Кирпіч нам допоможе. Зробив болгаркою виємку і будемо на ньому плавити.
Такий блінчик. Трохи довше, ніж в тіглі, але плавить також класно. Ну, час зважити. 22,87, майже 23 грама. Чудовий результат, як я і передбачав. Я планував взяти від 20 до 25 грам, ну, приблизно воно посередині і вийшло. На цій веселій ноті буду з вами прощатися. Чекаю вас за переглядом наступного ролика. Буду продовжувати тему срібла. Буду розчиняти, буду робити афінаж срібла на міді і магнітне срібло. Усім успіху і до зустрічі!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.